Доброго дня! Сьогодні вам святковий відеоогляд, другий день Різдва. Христос народився, всіх вітаю. Дивіться, скільки народу сьогодні на будові. Бачите, ми всі віруємо. Ну, шутки шутками, але не встиг я двадцять четвертого сюди до обіду потрапити. Так вийшло по роботі. Дуже багато справ. Хотів показати, що тут вже більш-менш дороблено по благоустрою. То, що ви не бачите, вже підсипали це чорнозем і аж до в'їзду. Єдине, що не зробили ще виїзд на е, вулицю. Е, загалом, зараз я не зможу потрапити на поверхи, вони закриті зараз і опечатані, але зможу потрапити в паркінг. Загалом так, в принципі, те, що планували е- доробити, доробили, але не доробили ще декілька моментів, на які звернула увагу та комісія, яка до нас зверталася, е- до якої ми зверталися, щоб вони подивилися, як воно там, що і як, е- чи готово, чи не готово. І у нас тут залишилось те, що ми не встигли зробити, це, от бачите, залити паркінг. А для того, щоб нам швиденько його зробити, цей паркінг, нам треба спочатку залити, потім розмітити і після розмітки обміряти, зробити технічні паспорти, їх зареєструвати. Тільки після цього ми можемо податися на введення в експлуатацію. До цього моменту ми не можемо це зробити. І от це перша відсічка. Дивіться, от там вже, ну от звідси видно вже, бачите, це вже топінг, який там всередині, він вже е, полімером закритий. Зараз я спробую потрапити всередину. От тут тепленько, стоїть пушка, вона нагнітає температуру, щоб тут було тепло. Оце та частина, яку я вам показував, вона вже зроблена. Вони потім прочистять цей пісок, прочистять цю, цю частину і все буде дороблено. Тобто тут можна вже розмітку робити, але ми не можемо здати без е, паркінгу. Так якось воно виходить, що на два тижні раніше ми повинні почати були тут роботи, але підрядник не зміг раніше звільнити свої потужності по людях і по, так розумію, по механізмах, і маємо те, що маємо. Ну, виходить, що десь на п'ятнадцять днів ми зсуваємо введення в експлуатацію, не вийде здати в експлуатацію в цьому році, не приймуть у нас його без розміченого зробленого паркінгу по документам. Не ті часи зараз, це не шістнадцятий, не вісімнадцятий рік, коли деякі компанії навіть без дороблених поверхів по моноліту здавали. Нічого страшного. Ну, можливо, це і не краще. Скажу тому, чому. Тому що люди, коли о, тільки дізнаються, що ми ввелись в експлуатацію, одразу просять ключі. То краще вже доробити і віддати готові ключі. Тому паркінг треба нам ще доробити. Я так розумію, що люди вийдуть тільки з понеділка. Сьогодні у нас четвер, другий день Різдва, завтра п'ятниця, третій день Різдва, потім субота, неділя, субота, неділю ніхто не прийде. То фактично працює у нас на сьогоднішній момент тільки офіс і декілька людей, які іншої віри на Парксайді.
Вот. Ну, в принципі, мабуть, все, що я сьогодні хотів показати. Хотів показати, ну, правду, по-перше, так. От дивіться, що, ну, трохи підтягнули. По поверхах, скажу, дійсно багато чого зробили, по поверхах ми могли би здатися. По поверхах там не вистачає таких дрібниць, там е, дерев'яні перила, там це не є критично. Тобто все це можна було доробити до, до понеділка. Але не встигли з паркінгом, а це говорить про те, що ми не можемо нерозміщені паркінги, які не обміряні по факту, здати. Ну, ось такі, ну, не сказати, що неприємні, вони реальні події у нас відбулися по третьому Грінвуду. Тому вибачайте, але це вже все діло переходить на січень місяць. Ось така історія. То чекайте нових новин. Я думаю, що я перед Новим роком ще заїду сюди, коли вийдуть декілька вже бригад, які будуть продовжувати тут роботи вже на наступному тижні, прямо під самий Новий рік. Тому що сам Новий рік не є таким прям суперсвятом, як, наприклад, релігіозні перший, другий, третій день Різдва. Е, мабуть, це все. Всім до побачення, до наступних зустрічей в наступному році.